Вітаю! Маємо дуже хороші новини. Вдалося розшукати одразу кількох дітей, які загубилися. Так, у Харківській області знайшли одинадцятирічного хлопчика. Як з'ясувалося, він гостював у бабусі, посварився із нею і втік з дому. На зв'язок, звісно ж, не виходив. На щастя, далеко піти не встиг. Поліцейські знайшли хлопця у знайомого. Дитину повернули додому, до батьків і провели з родиною профілактичну бесіду. Добре, що бабуся та батьки не чекали, а одразу звернулися до поліції. Адже, пам'ятайте, саме перші години після зникнення найважливіші для успішного розшуку. А це фото з Києва. До поліції зателефонував схвильований чоловік та повідомив, що під час прогулянки його син катався на велоциклі і загубився. Патрульні прибули на місце, дізналися, як виглядає хлопчик, і почали пошуки. Поліцейські обстежили прилеглі території і виявили дитину разом із жінкою, яка розповіла, що помітила хлопця без супроводу дорослих і залишилася з ним до приїзду поліції. Добре, що у всіх цих історіях щасливий фінал. Діти знайшлися і найголовніше, що вони живі і не стали жертвами злочину. Водночас слід розуміти, що загубитися дитина може у будь-який момент і будь-де та з абсолютно різних причин. Тож, що передусім треба знати, аби не загубити дитину у людному місці? Ось кілька важливих порад від заступниці міністра внутрішніх справ України Катерини Павліченко. Давайте послухаємо.
Перед візитом у людне місце обов'язково проведіть інструктаж із своєю дитиною. Що робити, якщо все ж таки дитина загубиться? Навчіть свою дитину знати, пам'ятати своє ім'я і прізвище, імена батьків, за можливості номер телефону одного з них. Поясніть дитині, як поводити себе у натовпі. Розкажіть, що це не місце для ігор. Не можна відходити від дорослих і пересуватися самостійно. Потрібно тримати маму або тата за руку. Одягніть свою дитину у яскравий, помітний одяг. Скористайтеся бейджом або біркою. Напишіть на ньому своє ім'я та контактний номер телефону, а також контакти інших родичів. Прикріпіть цю бірку до кишені одягу, який дитина ніде не залишить. Важливо, щоб це не був рюкзак або куртку, яку дитина може зняти. Увімкніть відстеження геолокації на телефоні дитини або її смарт-годиннику і синхронізуйте їх із своїми гаджетами.
Якщо ж дитина, не дай Боже, таки загубилася, вона має знати, що їй необхідно стояти на місці і чекати, поки батьки повернуться. Якщо цього не сталося, дитині слід знайти серед людей дорослих, бажано з дитиною або літню жінку, і сказати, що загубилася. Також категорично не можна нікуди йти з незнайомцями. Поясніть дитині, якщо вона загубилася, можна звернутися по допомогу до поліцейських, адміністраторів закладу, охоронців чи продавців. А самим батькам у такій ситуації найголовніше – це спробувати опанувати себе і не панікувати. Згадайте, де востаннє бачили дитину. Якщо у неї є телефон, подзвоніть, попросіть когось зі знайомих чи родичів залишитися на місці на випадок, якщо дитина повернеться. По можливості зробіть оголошення через гучномовець.
Якщо вам не вдалося одразу розшукати дитину, будь ласка, не зволікайте, одразу телефонуйте за номером сто два до поліції та зверніться до нашої служби розшуку дітей за гарячою лінією сто шістнадцять три нуль. Ми допоможемо вам, проконсультуємо, як діяти у цій ситуації та одразу ж долучимося до розшуку. Хочу наголосити, що не існує ніякого правила трьох діб. У розшуку дитини дорогоцінною є кожна хвилина. З досвіду нашої служби розшуку дітей існує безліч дуже успішних кейсів розшуку саме завдяки тому, що батьки терміново заявляли про розшук зниклої дитини.
І ще дуже важливий момент. Коли дитина знайдеться, у жодному випадку не сваріть її. Дитина не хотіла губитися, вона, як і ви, пережила значний стрес. Необхідно показати їй у цьому стані усю свою любов і турботу.